Володимире Станіславовичу, вітаю вас.
Доброго вечора.
Поясніть, будь ласка, мені і глядачам такий парадокс. Ну от чому цей унікальний шанс про відкрити двері до Європи не випав для України трошки раніше, коли в нас майже безхмарні, принаймні не обтяжені політичними речами відносини то були? Яку відповідальність за це ви відчуваєте?
Ну, все дуже просто. Насправді, знаєте, ну, будь-який плід, він повинен дозріти, його повинно бути рівно настільки, щоб його можна було з'їсти. Я перекладу це на просту мову. Розумієте, будь-який документ, він має певний етап і певний період підготовки. Адже від проголошення, скажімо, наміру укласти угоду про асоціацію до підготовки її тексту має пройти певний етап, правда? Тобто ми, я вважаю це і до певної міри і власним особистим здобутком, горді тим, що ми почали цей процес. Власне, наша команда перевела розмову з того, що ми не хочемо бути в рамках цієї стандартної угоди про співробітництво і партнерство, з якою ми, власне, хотіли вийти і вийти якнайшвидше. І, власне, наша сторона запропонувала Європейському Союзу почати зовсім іншу сторінку в наших стосунках, саме перевести їх в поглиблений стан. І для цього ми запропонували ідею оцієї угоди про асоціацію.
Добре, на той час, коли ви були міністром закордонних справ, Україна, виходить, не була готова до підписання угоди про асоційоване членство.
Безумовно, не була, тому що угоди не було.
Добре, а чому ми тоді щороку говорили? Там було кілька років підряд, коли ми говорили, так, от наприкінці року ми обов'язково вийдемо на зону вільної торгівлі, наприкінці року ми обов'язково вийдемо на угоду про асоційоване членство. Такі заяви лунали.
Ну, такі заяви лунали, хоча вони лунали від тих людей, які не були близько до самого переговорного процесу. На превеликий жаль, дуже багато людей хотіло бути, вибачте за недипломатичний вислів, попереду паровоза і у такий спосіб підштовхувати процес. Хоча, ви бачите, дуже добре, що сьогодні вдалося вирішити ті справді дуже серйозні питання, які у нас були на порядку денному в тій економічній частині угоди. Власне, наша команда підготувала угоду в політичній і юридичній частині. Фактично для наших наступників залишилися лише окремі нюанси. Ви правильно сказали у вашому вступному слові, йдеться про лише одну тезу: чи буде Україна мати юридично зафіксовану перспективу чи ні. А от друга частина, економічна, за яку відповідав наш рідний уряд, вона була, на жаль, в такому доволі, ну, я б так сказати, початковому стані розвитку.
Це те, що стосується зони вільної торгівлі, так, і тих позицій, які ми обстоювали протягом цих переговорів, і, ну, начебто вийшли на якісь такі компроміси для нас, так?
Звичайно, бо безумовно. Так, тобто, скажімо, МЗС і дотичні структури, які опікувалися політичною частиною угоди про асоціацію, свою роботу виконали. Вони на робочому рівні пройшли всі необхідні етапи і підготували текст. Тобто залишилася одна єдина тема, яка лежить на поверхні і сьогодні.
Добре.
Але от економічна частина, за яку відповідав уряд, вона, на жаль, пробуксовувала, тому що реальних кроків для того, щоб досягти цієї згоди, на жаль, не було.
А це робиться тільки у зв'язці, так? Зона вільної торгівлі має супроводжувати угоду про асоціацію.
Безумовно, я вам просто скажу, що це просто одна угода.
Бо угода без асоціації неможлива, по-вашому?
Насправді її не можна розривати. Це один документ, який складається просто з різних частин, але які між собою є дуже зв'язаними і взаємодоповнюючими.
Це важливо, бо люди не завжди розуміють. Вони думають, що один документ підписуємо, чому треба обов'язково підписувати другий, давайте на одному зупинимось. Володимир Станіславович, питання таке, добре, ну ми просунулися значно в економічному плані, політично ми просунулися. І тепер виникають інші якісь перешкоди. Тобто, якщо от без дипломатичних зворотів підходити до цих питань, що нам зараз заважає
Нам
завершити саміт 19 грудня успішним результатом?
заважає те, що ми, на жаль, змінили дуже серйозно підходи в тій першій частині, про яку ми вже начебто домовились. Ми просто від тих речей, які ми зафіксували, почали в реальному житті відходити. У нас не було, ну як, чекайте, навіть в угоді про партнерство і співробітництво всі ці речі, в принципі, доволі чітко, хоча і загально прописані.
Але ж вони не підписані. Ми ними не зв'язані ще, ми ж не підписали угоду.
Тут ми пішли далі, ми просто розшифрували ті речі, які ми вже знали. І, розумієте, у нас на порядку денному наших зустрічей, скажімо, з західними партнерами навіть не стояло питання про порушення прав людини, про якісь утиски преси, про неможливість провести мирну демонстрацію чи щось подібні речі. Розумієте, про те, що у нас до такої міри не працює судова система і таке інше. Тобто ми тут просто зробили кілька дуже, на жаль, сумних, але великих кроків назад. Отже, це і стало причиною того, що сьогодні оцей надзвичайно важливий документ, який насправді є не просто документом. Тут треба просто піднятися до узагальнень і зрозуміти, що це наш вибір, вибір нашого розвитку на майбутнє, або назад в Євразію, тобто до Радянського Союзу в новій оболонці, або вперед до нормального європейського життя. Сьогодні не йдеться про просто формальне підписання папірця, сьогодні йдеться про вибір.